Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Егіс Клімас, менеджер колишнього чемпіона світу у трьох вагових категоріях Василя Ломаченка, відповів Девіну Хейні, який заявив, що після поєдинку з ним українець потрапив до лікарні. Клімас поіронізував над словами американського боксера, зазначивши, що це стандартна процедура для всіх бійців, і вкотре закликав Хейні дати реванш Ломаченку. На своїй сторінці у твіттері Клімас написав: «Девін, вау, ти маєш точну інформацію. Ми вирушили до лікарні і шукали тебе, щоб переконатися, що з тобою все гаразд після такої великої кількості пропущених ударів у голову, але нам сказали, що карета швидкої допомоги відвезла тебе до іншої лікарні. Ми турбувалися про тебе. Як щодо реваншу, боїшся?» Між іншим, британський ветеран легкої ваги Люк Кембел поділився своїми спогадами про поєдинок проти Василя Ломаченка, написавши у своєму інстаграмі: 4 роки тому у нас був пекельний бій, рішення суддів вийшло не таким, як я хотів, але фанати чудово провели час за переглядом поєдинку. Найкращий боєць на планеті в той час, боєць pound for pound і маленький хлопець із Хесла, який просто старанно працював, непогано. Дякую Шейну Макгігану за те, що був моїм тренером, і Matchroom Boxing, а також Sky Sports Boxing за те, що влаштували пам'ятний вечір. Щодо Клімаса, то він також відреагував на заяву промоутера Френка Уоррена з приводу того, що він подасть апеляцію на результат бою Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа. Уоррен продовжує наполягати на тому, що рефері помилково вважав удар Дюбуа в пояс у п'ятому раунді забороненим і дав Усику час відновитися замість того, щоб відкрити рахунок. Він заявив, що добиватиметься реваншу для підопічного або визнання бою таким, що не відбувся. Клімас висловив упевненість у тому, що Уоррен не зможе досягти успіху в цій справі, написавши у Твіттері: «Френку, ти знаходишся в бізнесі довше, ніж ми всі, і досі віриш у магію. Оближ, друже, удар нижче пояса – це удар нижче пояса». В той же час Уоррен упевнений, що у реванші його боєць виступить набагато краще проти Усика, сказавши: «Дюбуа має винести уроки з першого бою, це життя, наступного разу він має влізти в окопи та зробити це. Можна зробити висновки та зрозуміти, що він втратив темп, але для мене це розчарування. Хлопець бився перед 46 тисячами українських уболівальників, був немов у лігві левів. У нього виникли проблеми, але якби він продовжив, то міг би зупинити свого суперника. Усик мав проблеми, в цьому немає сумнівів. Дюбуа ще міг битися і був у порядку, у цьому бою він взагалі не постраждав. Якби Даніель став на 2 секунди раніше, то рефері не зупинив би бій, він міг продовжувати. Він увійшов у рів з левами, як свого часу зробив Тайсон. В одному я впевнений, що якщо нам вдасться провести матч-реванш, у чому я не сумніваюся, то Дюбуа знає, що потрібно робити. Він розуміє, що має стиснути зуби та виграти ці титули, не залишивши шансів своєму супернику. А от колишній абсолютний чемпіон світу у напівважкій вазі Рой Джонс зізнався, що його засмутив виступ Даніеля Дюбуа. Джонс сказав: «Найбільше мене стурбувало і засмутило те, що ти береш участь у поєдинку за звання чемпіона світу, пропускаєш джеб і просто здаєшся. То як же сильно насправді ти цього хотів? Я можу зрозуміти обидві сторони, але джеб, мені дуже важко щось сказати. В будь-якому випадку Усик не славиться тим, що він найпотужніший і вибуховий панчер.
Ти падаєш після джеба від хлопця, якого не вважають панчером? Рой Джонс також висказався на рахунок незаконного удару Дюбуа. Якщо це був удар нижче пояса, то тоді в будь-якому випадку потрібно дати бійцю 5 хвилин на відновлення. Тож після 5 хвилин відпочинку Усик повернувся в бій і зробив свою справу, оскільки рефері вважав, що удар був нижче поясу. Якби це був удар по корпусу, то Усик би піднявся, бо він би знав, що якби рефері відкрив рахунок, а він би грав у цю гру, то рефері б його дискваліфікував, він би встав, бо знав би, що він не має часу грати. Щодо іншого поєдинку між американським проспектом Джаредом Андерсоном та українським ветераном Андрієм Руденком, який теж відбувся 26 серпня, то колишній чемпіон світу у напівсередній вазі, а нині відомий боксерський аналітик Шон Портер похвалив свого співвітчизника, який переміг технічним нокаутом у п'ятому раунді. Портер сказав: звичайно, проглядаються ті ж проблеми, але все одно він виглядав чудово. Андерсон – наступний чемпіон світу в суперважкій вазі з Америки. Атаки по корпусу цього хлопця для надважкої ваги виглядають дуже добре. Це він. Портер також вказав на помилки Джареда Андерсона, сказавши: «Я хочу, щоб хтось попрацював над рухами його голови, а також він повинен позбавитися цих ривків назад. Андерсон атлетично обдарований боєць і поки що завдяки цьому може перемагати. Я вже 2 роки говорю про цю проблему Андерсона. Він перемагає, але робить це із бійцями нижчого класу. Йому доведеться почати працювати корпусом і рухатися правильно на ногах. Це все він може робити, просто необхідно тренувати правильні навички. Без цього він не зможе досягти успіху». Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!